Щось приховано от від вас, розумієте? Ще раз повторюсь, або це ваші помилки, або тут є таємниця, яка вам заважала в минулому збільшити ваше фінансове положення, зробити його більш стабільним, так? Так. Карти саме про це і говорять. Все буде відкривати зараз вам очі на те, чого ви не бачили. Угу. Угу. Так, от подивіться. Відкривши вам в очі, так, і показавши вам те, що було від вас приховано, вам починає вести в вашому житті. В вашому житті, знаєте, приходить період, коли все починає налагоджуватися.